Прошу вибачення. Я сподівалась отримати роботу. Будь-яку.
Чудовисько для немовлят.
Ви прекрасна.
Припиніть насміхатись.
Якби я була чоловіком, я б взяла вас.
Ви так зблизилися з Ебігейл. Вона погань.
Ви ревнуєте.
Виженіть її.
Я не хочу.
Підстрелимо щось. Іноді важко сказати, заряджена рушниця чи ні.
Я повинна взяти все під контроль. Кидай! Я сама за себе. Завжди. Виявилось, я здатна на погані речі.
Ти подивився на мене? Подивись! Як ти посмів! Заплющ очі!
Я не дам знищити мене.
Ви насолоджуєтесь цим, так?
Іноді приємно бути королевою.
Якщо не підете, я почну вас бити і не зупинюсь.
Мої дорогі, я рада, що ви повернулись.
З пекла! І я певна, що ви там колись опинитесь.